Всім привіт, з вами Блак. Я продовжую знімати влоги. Так що я хотів сказати, я хочу сказати, що консолі вже досягли свого піку, що вже нічого такого нового не пристуть. Хіба вони будуть. Мотивація вже більше на ці на... Ну, на ну, маленькі такі портативні консолі. Геройці теж зараз в Сраці стоїть, такий великий, що вже. Чукаю, всі різні режими все, переграли вже. все І вже нічого такого нов... інноваційного не буде. Будуть тільки одиничні такі випадки, якщо одиничні ігри, що типу ти можеш ті... десь коли зіграєш, типу, це еволюція, бо давно таких жанрів не було. Все. Це вже пік ігрової індустрії і того всіх всього що вже таких Потужних проєктів не буде. типу... зараз будуть сприймати, ну я буду сприймати ну, ігри так як під пивко, типу, суто піти побігати, пограти, то що я взагалі ніколи не граю, і все. А такого, щоб серйозно щось проходити, то не було такого. Ну, кіно ігри дійсно які з крутим сюжетом, то вже зрозуміло тіло, що можна буде їх проходити, грати і тому подібне. Зараз ще щось скажу. Ну і що ще хотів сказати. Ну це згужується, можна сказати і все. І фільми теж зараз вже такі робите, як колись робили. Зараз. І... Ну і одна оптимізація тож і пускається, бо типу має всю сюди, сюди буде оптимізація тут-сюди. А зараз вже такого не буде, бо більше всі йдуть зараз в графіку, а не в якість і не в тому, що зацікавити гравця. Хоча, би, хоча зараз цим зацікавити гравця це дуже важко. Доводити всім і всьому. Так що, от такий от я хотів влог записати, вже давно хотів. І всім папа, підписуйтесь, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь. На TikTok, щоб потім можна було стрімити такий влог вийшов.